Перевірити звук. Є? У вас? Два. Христос Воскрес! Тема нашого сьогоднішнього брифінгу «Без бар'єрів до професійної реалізації людей з інвалідністю Тернопільщини». Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальник відділу організаційно-інформаційної роботи обласного центру зайнятості Олена Рак. У світовій практиці чітко простежується тенденція особливої турботи до людей з інвалідністю. Їхні проблеми є предметом пильної уваги з боку міжнародних організацій, державних та недержавних установ. Їм все більше уваги приділяється в Україні, особливо під час російсько-української війни. Посприяти тим, хто потребує допомоги у створенні належних умов для соціальної та професійної реабілітації, дати можливість якнайповніше реалізувати особи, особистий фізичний та інтелектуальний потенціал – одне із завдань служби зайнятості, яка відповідно до законів України сприяє людям з інвалідністю у підвищенні їх конкурентоздатності на ринку праці та працевлаштуванні. Для цього служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння у здобутті нової професії чи підвищенні кваліфікації, працевлаштуванні чи започаткуванні власної справи. Тут кваліфіковані фахівці надають інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні послуги, допомогу в пошуку роботи. При вирішенні проблем працевлаштування людей з інвалідністю важливу роль відіграє злагодженість у роботі з працедавцями. У міру надходження вакансій від підприємств, установ, організацій і бізнесу фахівці служби зайнятості оперативно вносять інформаційні, інформацію про них у всеукраїнську базу вакансій. Працевлаштуванню людей з інвалідністю сприяють також компенсаційні виплати, які отримують роботодавці. За працевлаштування осіб з інвалідністю, які були зареєстрованими безробітними понад один місяць, компенсація у розмірі п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, на сьогоднішній день це вісім тисяч гривень. Другий вид компенсації за працевлаштування людей з інвалідністю і статусом внутрішньо переміщених осіб, які були прийняті на роботу після початку повномасштабної війни. На сьогоднішній день це також вісім тисяч гривень, максимальна тривалість компенсації шість місяців. І ще один вид компенсації – це залаштування місць під потреби працевлаштування людей з інвалідністю першої або другої групи. При прийнятті на роботу і облаштуванні робочого місця для людей з інвалідністю діє компенсація для людей з першої групи – це сто шість з половиною тисяч гривень, для людей другої групи – це до сімдесяти одної тисячі гривень. Компенсуються витрати на придбання спеціалізованих меблів, допоміжних засобів, комп'ютерів та оргтехніки, програмного забезпечення, брусів, пандусів та багато іншого. Також з метою створення безбар'єрного простору для всіх громадян Тернопільська обласна служба зайнятості постійно працює над розширенням та підвищенням якості послуг. Якщо людина з інвалідністю мріє про відкриття чи розширення власної справи, діє програма «Є робота» та шість грантових програм. У рамках цієї програми службою зайнятості реалізуються проекти «Власна справа» та грант для ветеранів та їх подружжя. За програмою «Власна справа» можна отримати грант від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Основною умовою є створення робочих місць. До ста п'ятдесяти тисяч гривень необхідно створити одне робоче місце, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень потрібно створити два робочих місця. На програму «Грант для ветеранів та їх подружжя» можуть подаватися люди з інвалідністю зі статусом учасників бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни або один із їх подружжя.
На, на свій бізнес можна отримати від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона гривень. Тут до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце, до півмільйона гривень потрібно створити два робочих місця і до мільйона гривень потрібно створити чотири робочих місця. Суми грантів залежать від кількості створених робочих місць. Подання заявок разом з бізнес-планом відбувається виключно через застосунок «Дія». Будь ласка.
Через службу зайнятості людина з інвалідністю може безоплатно здобути професію, е, отримати майже тридцять тисяч гривень на навчання за ваучером або за сертифікатом. Отже, якщо людина з інвалідністю не зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна, має професійну технічну чи базу, чи вищу освіту, може отримати ваучер на оплату навчання, який дає змогу здобути вищу освіту, здобути освіту на вищому професійному освітньому рівні, підвищити кваліфікацію або отримати нову професію з переліку із ста двадцяти чотирьох професій та спеціальностей сфер ай ті, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, цивільної безпеки, військової техніки та інших. На сьогодні фінансування за ваучером до тридцяти тисяч двохсот вісім гривень. Це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З підвищенням цього прожиткового мінімуму, відповідно, підвищується і фінансування за ваучером. Подати заявку на отримання ваучера можна через застосунок «Дія». Другий вид професійного навчання реалізовується у межах експериментального проекту, згідно з яким людина з інвалідністю внаслідок війни, не зареєстрована як безробітна, може безоплатно пройти професійне навчання чи підвищити кваліфікацію в одному із восьми центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які є в Івано-Франківську, Львові, Рівному, Одесі, Сумах, Полтаві, Дніпрі та Харкові. Це сучасні заклади освіти для навчання дорослого населення з новітньою матеріально-технічною базою і комфортними умовами проживання. За даною програмою ветерани мають на вибір майже сто актуальних на ринку праці робітничих професій. Серед цих професій є також такі, як бондар, бляхар, коваль, рихтувальник, судновий кухар, бджоляр, фермер, медсестра або медбрат, виноградар, квітникар, косметик, перукар. За цим експериментальним проєктом людина з інвалідністю внаслідок війни також може навчатися за однією із чотирьохсот освітніх програм у сферах енергетики, будівництва, діджитал, фермерства, керування Б П Л А, підприємництва, психологічної стійкості. Навчання здійснюється за очною, дистанційною, дуальною формами або шляхом їх поєднання. Під час навчання забезпечується проживання і, якщо є потреба, то також і тієї особи, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи. Служба зайнятості компенсує фактичні витрати на проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку, забезпечує безоплатне проходження <clears throat> медогляду. Термін навчання до шести місяців.
Отже, якщо людина, людина з інвалідністю не зареєстрована як безробітна в центрі зайнятості, вона може отримати або ваучер на оплату навчання, або пройти профпідготовку за експериментальним проєктом. Незалежно від реєстрації в службі зайнятості, людина з інвалідністю лише за два дні може підтвердити результати неформального професійного навчання за професією кухар. Така можливість є в Рівненському та Одеському Ц П Т О, В П У тридцять три в Києві. Перший день – це теоретична частина іспиту, і другий день – це приготування страв за технологічною картою. За результатами теоретичної і практичної частини іспитів людина отримує кваліфікаційний розряд та документ державного зразка. До речі, такою можливістю вже скористалися більше як півсотні жителів Тернопільщини, які працюють кухарями у закладах освіти, дошкільного виховання, їдальнях. Нагадаю, що отримати розряд кухаря в такий спосіб можуть усі бажаючі. Якщо ж людина з інвалідністю зареєстрована як безробітна в центрі зайнятості, вона може здобути нову професію чи підвищити свою кваліфікацію на підставі сертифікату. Цей документ дає можливість пройти професійне навчання вартістю до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень, а також дає право на отримання додаткового сертифікату на проживання в період навчання, на компенсацію фактичних витрат на проїзд до місця навчання і у зворотньому напрямку, і безкоштовне проходження медичного огляду. Для реєстрації в службі зайнятості людині з інвалідністю потрібні документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка або цивільно-правовий договір чи документ, що підтверджує припинення зайнятості, документ про освіту за наявності. Також обов'язковою є довідка до акта огляду МСЕК. За наявності пенсійне посвідчення, індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю. Також людина з інвалідністю внаслідок війни має представити також відповідне посвідчення. Реєстрація в службі зайнятості проводиться незалежно від місця перебування чи проживання. Фахівці служби зайнятості максимально допомагають кожній людині, яка приходить до нас в службу зайнятості, але людині з інвалідністю вона допомаг... вони допомагають знайти роботу на вільних, новостворених або пристосованих для цього робочих місцях, заявлених роботодавцями. Добір вакансій здійснюється з урахуванням професійних навичок, знань, індивідуальної програми реабілітації та побажань людини щодо умов праці. У службі зайнятості є єдина база вакансій по всій Україні. Всі вакансії у вільному доступі, і людині потрібно лише обрати підходящу роботу в будь-якому регіоні країни.
Також фахівці служби зайнятості допоможуть знайти посильну тимчасову роботу, запропонувавши участь у громадських, суспільно корисних або інших роботах тимчасового характеру. За потреби в службі зайнятості допоможуть набути навичок з ефективного пошуку роботи, написання резюме, підготовки відеорезюме, самопрезентації, ведення співбесіди з роботодавцем. Якщо бажаної вакансії на день звернення у службу зайнятості немає, людина з інвалідністю, як і інші шукачі роботи, отримує статус безробітного і матеріальну допомогу на випадок безробіття. На випадок безробіття. Нагадаю, що фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний підхід, індивідуальний супровід, здійснюючи підбір роботи на засадах рекрутингу з урахуванням особливостей кожного клієнта.
Отже, для всіх людей з інвалідністю та людей з інвалідністю внаслідок війни ми маємо для шукачів роботи ми підберемо підходящу роботу. Для людей, які хочуть здобути іншу освіту, ми можемо видати ваучер на навчання або сертифікат на навчання. Для людей, які хочуть створити власну справу, у нас є програма «Є робота», гранти та мікрогранти, а також для роботодавців є різного роду компенсації для за працевлаштування людей з інвалідністю. Тому ми радо запрошуємо всіх до нас в службу зайнятості скористатися всіма нашими послугами. Дякуємо, безпечного, гарного дня. До побачення.